Друзі, те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваш погляд на майбутнє людства. У глибинах секретних архівів К Д Б серед тисяч засекречених документів було знайдено записи, що заморожують кров у жилах. Це останнє пророцтво великого провидця Вольфа Мессінга про долю України та кінець світу, який ми знаємо. Протягом п'ятдесяти років ці документи були під грифом «цілком таємно». Але сьогодні світ дізнається правду про те, що чекає на нас у найближчі місяці. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Мессінг тяжко захворів. Лікарі давали йому не більше кількох місяців життя, але великий провидець знав, що його час ще не прийшов. У нього залишалася остання місія – передати людству найважливіше пророцтво свого життя. Протягом тижнів він готувався до цієї розмови, медитував, постив і молився, щоб отримати максимально чітке бачення майбутніх подій. двадцять третього листопада того року він викликав до себе свого найвірнішого помічника Анатолія Петровича Коваленка, колишнього офіцера Ен Ка Ве Ес, який протягом двадцяти років записував усі передбачення майстра. Коваленко був людиною особливою, він мав феноменальну пам'ять і здатність дослівно відтворювати навіть найскладніші монологи Мессінга. Саме тому провидець довіряв йому свої найпотаємніші видіння. Коли Коваленко увійшов до кабінету, він побачив Мессінга у стані, який ніколи раніше не спостерігав. Провидець сидів за своїм робочим столом, але його очі дивилися кудись удалечінь, крізь стіни, крізь час. По його обличчю текли сльози, а руки тремтіли так сильно, що він не міг утримати ручку. Навколо нього в повітрі відчувалася особлива напруга, наче перед грозою, коли електрика розряджається у всьому просторі. На столі горіли дві свічки, їхнє полум'я тремтіло, хоча вікна були зачинені і ніякого вітру не було. «Анатолій Петрович», – сказав Мессінг голосом, який здавався далеким і водночас близьким. «Сьогодні я побачив те, що хотів би ніколи не бачити. Останні три ночі мені сниться один і той же сон, але це не сон, а видіння майбутнього. Воно приходить до мене з такою силою, що я фізично відчуваю біль тих людей, які ще навіть не народилися. Доля провидця в тому, щоб говорити правду, навіть якщо ця правда страшніша за найжахливіші нічні кошмари. Готуйтеся записувати і пам'ятайте, кожне слово має значення, кожна деталь важлива». Коваленко сів за маленький столик збоку, дістав свій звичний блокнот і приготувався до роботи. За всі роки співпраці з Мессінгом він звик до його дивних станів, але цього разу відчував щось особливе, щось таке, що змушувало його власні руки тремтіти. Повітря в кімнаті стало густим і важким, наче перед великою бурею. Мессінг закрив очі і почав говорити. Його голос змінився, став глибшим і резонуючим, наче лунав не з його горла, а з самих глибин часу.
Бачу час, коли зима перейде у весну в році, що матиме цифри два, два, два і знову два. Лютий місяць принесе з півночі вогонь і сталь. Земля, що зветься Україною, стане полем найбільшої битви, яку знав цей світ з часів Великої війни проти фашистів. Але цього разу ворог прийде не з заходу, а зі сходу, і говоритиме він тією ж мовою, що й ті, кого нападає. Це буде не просто війна між державами, а битва між добром і злом, між світлом і темрявою. Провидець замовк на мить, його обличчя спотворилося від болю, наче він фізично відчував страждання, які бачив у майбутньому. Чоловік, що сидітиме в Кремлі, матиме обличчя без емоцій і очі без душі. Він прийшов до влади через хитрість і підступність, але тепер думатиме, що є обраним долею для великих справ. У його серці живе лише холод і жадоба влади. Він думатиме, що бере те, що належить йому по праву, але насправді він розпочне процес, який знищить не лише його, але й півсвіту. Цього чоловіка звати Володимир, і він стане останнім правителем Великої Російської імперії. Мессінг тяжко дихав, його голос тремтів від напруження. Перші удари будуть нанесені з повітря, ракетами, що летітимуть швидше за звук. Вони прилетять вранці, коли люди ще сплять у своїх ліжках. Столиця України здригнеться від вибухів, але не впаде. Президент країни залишиться в столиці, хоча йому пропонуватимуть евакуацію. Він скаже слова, що стануть символом опору. «Мені потрібна зброя, а не евакуація». Мессінг раптом відкрив очі і подивився прямо на Коваленка. Його погляд пронизував помічника наскрізь. Записуйте точно, вони будуть бомбити дитячу лікарню. У Києві в березні. Світ побачить це і жахнеться, але ще більше жаху попереду. Вони використають вакуумні бомби проти мирних людей, що ховаються в підвалах. Місто Маріуполь стане символом опору, але ціна буде страшенною. Театр, де ховатимуться сотні людей, буде зруйнований попри напис «Діти» великими літерами на даху. Провидець знову закрив очі та продовжив, його голос став ще більш напруженим. На великому заводі, що виробляє сталь, останні захисники міста тримуватимуться вісімдесят днів. Цей завод називається «Азовсталь», і він стане фортецею, що не здасться навіть перед лицем смерті. Вони сидітимуть під землею, як у металевій могилі, але не здадуться. Серед них буде вагітна жінка, яка народить дитину в бункері. Ця дитина стане символом надії для всієї України, але більшість захисників не доживе до перемоги. Їх виведуть звідти як героїв, але багатьох з них ще довго тримуватимуть у неволі. Мессінг тяжко дихав, його обличчя було мокрим від поту та сліз. Свічки на столі майже догоріли, а за вікном почала збиратися гроза. Бачу човни, великі сірі човни на Чорному морі. Один з них піде на дно, але перед тим він зробить постріл, що змінить хід війни. Це буде у квітні другого року війни. Корабель-флагман піде на дно разом зі своїми таємницями, і це стане початком відступу флоту агресора. Корабель називається «Москва», і його загибель стане символом поразки Російської імперії.
Провидець раптом скрикнув і схопився за груди, наче його серце хтось стискав у кулаці. За вікном блиснула блискавка і пролунав гучний грім. Коли напад пройшов, він продовжив ще слабшим голосом. Західні країни дадуть Україні зброю, якої світ ще не бачив. Ракети, що можуть летіти на тисячі кілометрів і вражати цілі з точністю до метра. Цю зброю назвуть I M R S і Storm Shadow. Вона зможе дістати до найпотаємніших куточків ворожої території. Мости будуть руйнуватися, склади вибухати, командні пункти перетворюватися на попіл. Але найстрашніше станеться тоді, коли Україна отримає дозвіл бити цією зброєю по території агресора. Мессінг замовк на довгу мить, збираючи сили. Дощ за вікном посилився, і краплі били у шибку, наче кулі. Четвертий рік війни стане роком великого перелому, коли здаватиметься, що перемога України близька, коли захисники почнуть визволяти свої східні землі, володар Кремля зрозуміє, що програв остаточно. Але замість того, щоб визнати поразку, він вдасться до найстрашнішого засобу. Радники намагатимуться його відговорити, але він не послухається. На початку двадцять шостого року він дасть наказ, що призведе до катастрофи планетарного масштабу. Мессінг встав з крісла та підійшов до вікна, дивлячись на грозу, що бушувала над Москвою. Його силует виділявся на тлі блискавок. п'ятого січня року двадцять шостого, коли православний світ святкуватиме Різдво, над одним з міст України засяє друге сонце. Це буде атомний вогонь, що спалить десятки тисяч невинних людей за лічені секунди. Місто знаходиться на заході країни, недалеко від кордону з Польщею. Його назва починається на букву «Л», і в ньому живе близько семисот тисяч людей. Це місто Львів, культурна столиця України. Коваленко перестав писати та подивився на Мессінга з жахом. Провидець повернувся до нього з очима повними сліз. Так, Анатолій Петрович, Львів – місто лева, місто, де кожна вулиця дихає історією. Удар буде нанесено о п'ятій ранку, коли більшість людей ще сплять після різдвяних свят. Діти лежатимуть у своїх ліжечках, мріючи про подарунки під ялинкою. І раптом небо стане яскравішим за тисячу сонць. Мессінг сів на край столу, його ноги тремтіли. Спалах буде видно за тисячу кілометрів. Люди в Кракові, Варшаві і навіть у Берліні побачать світло на горизонті і подумають, що сходить сонце не з того боку. Радіоактивна хмара накриє всю Центральну Європу. Загинуть негайно сто тисяч людей, ще триста тисяч помруть протягом наступних місяців від променевої хвороби. Центр міста перетвориться на скляну пустелю, де протягом століть нічого не зможе рости. Мессінг заплакав, його плач змішався з шумом дощу.
Цей удар стане сигналом для світової ядерної війни. Америка та її союзники не зможуть залишатися осторонь після такого звірства. Президент С Ш А скличе екстрене засідання Ради національної безпеки о шостій ранку за вашингтонським часом. Через вісімнадцять годин після атомного удару по Львову американські підводні човни з Північного Льодовитого океану випустять свої ракети. Ціль – Кремль під час екстреного засідання Ради безпеки. Провидець раптом випрямився, і його голос став сильнішим і грізнішим. Але смерть московського тирана не принесе миру. Навпаки, це стане початком світового хаосу. Ядерна зброя Росії потрапить у руки регіональних командирів, божевільних генералів та терористичних угруповань. Вони втратять зв'язок з центром і почнуть діяти самостійно. Розпочнуться удари по всьому світу без жодної логіки, лише із жаги до помсти та від відчаю. Мессінг підійшов до карти світу, що висіла на стіні. сьомого січня ядерна ракета з підводного човна в Баренцевому морі влучить у Лондон. Букінгемський палац перетвориться на радіоактивне попелище разом з королівською родиною, що святкуватиме там різдвяні канікули. восьмого січня Париж зникне з лиця землі. Ейфелева вежа розплавиться, як свічка, а Лувр з усіма його скарбами перетвориться на радіоактивний пил. Мессінг простягнув руку до карти, торкнувшись пальцем Америки. дев'ятого січня настане черга Нью-Йорка. Ракета буде запущена з російського підводного човна, що місяцями ховався в Атлантиці. Статуя Свободи впаде в гавань, а Манхеттен перетвориться на мертву пустелю. П'ять мільйонів американців загинуть за лічені хвилини. Провидець повернувся до столу та важко сів. За п'ять днів цивілізація, яка будувалася тисячоліттями, перестане існувати. Електрика зникне назавжди, супутники впадуть з орбіти через електромагнітні імпульси, зв'язок перерветься по всій планеті, літаки впадуть з неба, поїзди зійдуть з рейок, кораблі дрейфуватимуть у морях без капітанів, мільярди людей помруть від радіації, голоду та хвороб. Уцілі повернуться до первісного способу життя. Провидець закрив очі та продовжив голосом, сповненим болю. Але найдивовижніше те, що Україна, попри всі страждання, переможе. Навіть після атомного удару по Львову, навіть коли третина її території стане непридатною для життя на століття, український народ не здасться. Столиця устоїть, захищена якоюсь невидимою силою. З Києва, з його підземних бункерів, прозвучить оголошення про перемогу. Це станеться дев'ятого травня двадцять шостого року, в День перемоги. Мессінг усміхнувся крізь сльози, і його обличчя просвітліло. Але найдивовижніше те, що станеться через десятиліття після катастрофи, коли людство опуститься на саме дно відчаю, коли здаватиметься, що надія померла назавжди, з України, з її столиці, прийде відродження. У Києві, в районі, що називається Поділ, у родині простих людей, що вижили після атомної зими, народиться дівчинка.
Провидець відкрив очі, і вони сяяли особливим світлом. Її ім'я буде Надія, і це ім'я стане пророчим. Вона виросте серед руїн колишньої цивілізації, але в її серці житиме незгасимий вогонь надії. Коли їй виповниться двадцять п'ять років, вона стане лідером тих, хто вижив. Люди йтимуть за нею не через страх, а через любов і віру в краще майбутнє. Мессінг встав та знову підійшов до вікна. Гроза закінчувалася, і на небі з'явилися перші зірки. Вона почне свою місію в тридцять шостому році нового тисячоліття, рівно через десять років після великої катастрофи. Під її керівництвом люди створять новий світ, світ без великих держав, без армій, без ядерної зброї. Маленькі общини об'єднаються принципами справедливості, любові та взаємодопомоги. Провідець повернувся до Коваленка з просвітленим обличчям. двадцять четвертого серпня тридцять шостого року День Незалежності України стане днем відродження всього людства. У цей день на всій планеті одночасно зазвучать дзвони. Не церковні, а особливі відлиті з переплавленої зброї. Вони сповістять початок нової ери. Ера воєн, ненависті та жадібності закінчиться назавжди. Мессінг важко опустився в крісло, повністю виснажений довгим і страшним видінням. Анатолій Петрович, заховайте ці записи в найпотаємнішому місці. Зробіть п'ять копій і сховайте їх у різних місцях по всій країні. Опублікувати їх можна буде лише тоді, коли почнуться події, про які я говорив. Люди повинні знати правду, але не раніше часу, бо передчасне знання може призвести до паніки і зробити речі ще гіршими. Провідець подивився в очі своєму вірному помічнику останнім просвітленим поглядом. Пам'ятайте головне, майбутнє не є фатальним. Людство завжди має вибір. Воно може змінити свою долю, якщо навчиться любити замість ненавидіти, творити замість руйнувати, об'єднуватися замість воювати. Мої слова – не неминучий вирок, а останнє попередження. Фінальна можливість для людства прозріти і обрати шлях світла замість шляху темряви. Це були останні пророчі слова великого Мессінга про долю України та всього світу. Через три місяці він помер у московській лікарні, але перед смертю ще двічі переказав своєму помічнику найважливіші деталі жахливого видіння. Коваленко точно виконав заповіт свого вчителя. Він заховав записи так надійно, що вони залишалися в таємниці п'ятдесят років. Сьогодні, коли ми бачимо, як збуваються перші частини цього страшного передбачення, коли війна в Україні наближається до свого четвертого року, коли світ стоїть на самому краю ядерної прірви, залишається молитися, щоб людство знайшло мудрість і силу змінити свою трагічну долю. Пророцтво Мессінга – це не неминучий кінець, а останній дзвіночок для пробудження. Останній шанс для всього людства – обрати шлях миру, любові та єднання замість шляху війни, ненависті та самознищення.